У цьогорічному міському турі всеукраїнського конкурсу експериментально-дослідницьких робіт із природознавства «Юний дослідник» на розсуд журі було представлено 54 наукові роботи. Всі вони – результат кропіткої праці вихованців районних станцій юних натуралістів та їх керівників за минулий рік.
Відмінною рисою наукових досліджень цих дітей є практична частина. Це не теоретичні дослідження, це діти-експериментатори, які, користуючись нагодою, скажімо, станції юних натуралістів Тернівської, Жовтневої, на ділянках цих станцій випробують, скажімо, нові сорти, вирощують генетично якісь там нові насіння, також досліджують тварин.
Серед ймовірних претендентів були ті учасники, які вже мають напрацювання у певній галузі і не раз ставали переможцями районних і обласних змагань серед натуралістів. Є в числі учасників і лауреати міської премії «Обдаровані діти» Надія Криворіжжя. Про свою роботу з захопленням розповідають юні квітникарі, які не один місяць спостерігали за дивовижною рослиною.
Ми зробили посів, поклали насіння в марлевий мішечок і намочили водою при температурі 25 градусів на 2 дні. Потім насіння розбухло і зробили посів.
Розраховують на перемогу і Максим Куценко та Арсен Шатіло. У першого непросте спостереження за поведінкою фазанів, у другого – визначення віку старої верби.
Працюю над роботою на тему особливості утримання і розмноження екзотичних птахів на прикладі фазанових в неволі. Мені дуже подобається займатися у цьому гуртку основ біоетики. Я проводив досліди про правильного розташування самок на одного самця та впливання антибіотиків на збільшення яйцекладки самок та на збільшення запліднених яєць.
Я досліджував стару вербу. Її обхват складав 3 метри 67 сантиметрів. Вона дуже стара в нашому районі, і на ній дуже багато грибів-трутовиків.
Програма конкурсу складалася лише з практичної частини, а це робота у 5 секціях, де кожен із учасників презентував свою наукову роботу. Найкращі дослідники представлятимуть наше місто і область на всеукраїнському турі, який пройде навесні у Києві.